Якої я почав, коли ми сюди прийшли, це е, пояснив, що нам треба шукати на дні. А саме тверде дно з ракушкою або будь-яке тверде дно, навіть якщо ракушки немає, але ти маєш відчувати жорсткий контакт твого груза, будь то на джигові, будь то на відвідному, е, з цим дном. Бо щойно воно провалюється в муляку, значить, окуня там знайти буде мало реально. Все-таки у нас основна цільова риба — це окунь. Він в таку пору року, да і в принципі і в інші пори року, полюбляє харчуватися і перебувати на цьому дні. От, відповідно, коли ти от протяжечку робиш важким грузом, от зараз ніяк не отигрує вершинка. От я можу навіть відносно швидко цей участок проминути. Це, до речі, прикольно робити, зразу е, робивши пошук е, великою вагою. Тобто, коли ти прийшов на точку, ти, е, розуміючи, що тобі треба все це діло проінспектувати, вішаєш, ну, не знаю, вісім, може й десять грам. І от от зараз бем.